Hyundai Sonata, ось така чудова магнітола. Але людина на тенетах інтернета в маркетплейсі собі купила магнітолу і забажала б її встановити. Знімаємо бічні заглушки, викручуємо саморізи. Відкрутили саморізи, тепер виймаємо на себе рамочку. Крутили саморізи від нижнього карманчика і виймаємо його на себе. Відкручуємо чотири саморізи і виймаємо магнітолу. Виймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єм.
Нову рамку перенесли планшет, кнопки, повітроводи, а також клімат. Бардачок вивели слот U S B, так само і заводський другий. Мікрофон розмістили на стойці. Над повітроводом розмістили антенну, довели камеру, з'єднали її. На місці старої дирки врізали камеру, завели в салон, зробили комутації, через тюбінг довели до магніту. Робимо останні комутації, повертаємо планшет на місце. Фіксуємо магнітолу і прикручуємо її. Відкинули клімат і прикручуємо чотири саморізи. Повертаємо бічні заглушки, повертаємо нижню заглушку, а тепер заглушку на клімат. Ось такий вигляд. Отриманий результат. Навігація, радіо, камера заднього виду. Дякую за увагу.